Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво, і сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікавого птаха. Цікаві факти про сорок – це чудова можливість дізнатися більше про птахів з сімейства вранових, воронових. Ці створіння зустрічаються в багатьох країнах світу і славляться своєю пристрастю до різних блискучих предметів, які вони приносять у власні гнізда. Птахи нерідко зустрічаються у фольклорі, де їх називають сороками-білобоками. У Європі ці птахи водяться взагалі скрізь, у всіх регіонах, крім кількох середземноморських островів. А так вони є майже на всіх континентах. Сороки належать до найбільш інтелектуальних птахів планети. У них відзначається низка соціальних складних ритуалів та виразів своїх емоцій. Та область мозку, що відповідає за пізнання навколишнього світу, у сорочиному мозку займає приблизно той же відсоток, що й у мозку людини. Зовні самці та самки сорок один від одного майже не відрізняються. Самці трохи більші, але не набагато, відсотків на десять. Пір'я цих птахів відблискує металом та іноді має фіолетовий відтінок. Однак навесні через линяння вони на якийсь час тьмяніють і втрачають яскравість. Один одному сороки зазвичай допомагають. Вони й у зграї поєднуються для того, щоб успішніше протистояти хижакам. Довжина тіла птаха приблизно п'ятдесят сантиметрів, при розмаху крил дев'яносто сантиметрів. Цікавий факт, що довжина хвоста сороки більша за довжину її тіла. Якщо в слов'янському фольклорі сороки швидше асоціюються з плітками та балакучими жінками, то в Китаї вони символізують щастя та успіх. Язичники пов'язували сорок із нечистою силою. Згідно з переказами, відьма, перетворившись на цього птаха, могла вкрасти місяць, замінити ненароджену дитину в утробі матері жабою чи віником, або видоїти чужу корову, щоб у неї зникло молоко. Сороки вважаються єдиними птахами на землі, які, побачивши себе в дзеркалі, розуміють, що це вони. Наприклад, папуги, дивлячись у дзеркало, думають, що це інший птах. У раціоні сорок присутня як рослинна, так і тваринна їжа, як комахи чи дрібні рептилії. Іноді ці птахи крадуть у собак кістки. Сороки вважають за краще будувати свої гнізда у населених пунктах, а не в лісах.
Чи знаєте ви, що надлишки їжі білобоки закопують у землю, завдяки чому наступного разу можуть доїсти свій обід? Сороки збирають або витягають кліщів зі шкур звірів, сідаючи їм прямо на спину. Перед тим, як створювати сім'ю, сорока може спорудити близько десяти гнізд, щоб потім вибрати одне найкраще. Цікавий факт, що решта гнізд їм потрібна для того, щоб відвернути увагу хижаків. Цікаво, що сороки починають відкладати яйця раніше за інших птахів у середині весни. За один раз сороки відкладають сім-вісім яєць, самка їх висиджує вісімнадцять днів. Пташенята відлітають із гнізда вже через місяць після свого народження. Тривожний скрекот птиці, яка виявила в лісі мисливця, буде сприйнятий як її родичами, так і іншими тваринами, включаючи ведмедів. Сорок можна привчити чистити свої клітки, використовуючи підручні предмети, а також навчити рахувати. У пошуках їжі сороки можуть забирати з чужих гнізд яйця або пташенят. Виявляється, сороки мають здатність впізнавати людину за її обличчям, а не за запахом чи голосом. Людям не подобається, коли поряд із їхнім житлом селяться сороки, оскільки птахи постійно видають галасливі та різні звуки. У середньому сороки живуть близько п'ятнадцяти років, проте їх вік може суттєво перевищувати цю позначку. Гніздо птахів має сферичну форму з отвором для входу. Вхід у гнізда сороки завжди будують з південного боку, щоб у житлах було якнайтепліше. Інтелект птахів із сімейства вранових можна порівняти з інтелектом великих мавп, таких як шимпанзе або горили. По землі сорока зазвичай пересувається невеликими стрибками, але може й ходити характерною для вранових ходою. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.